Сполучені Штати інвестували в діяльність Гарвардського університету через його значущість для країни як джерела наукових відкриттів і академічної досконалості. Проте інвестиції – це не право за замовчуванням, вони залежать від дотримання Гарвардом федеральних законів і громадянських прав і мають сенс лише в тому випадку, якщо університет підтримує таку структуру, яка забезпечує інтелектуальну творчість та наукову суворість, чому суперечить ідеологічний контроль нинішньої адміністрації Гарварда. Останні роки Гарвард не відповідав ні інтелектуальним, ні правовим умовам, які виправдовують федеральні інвестиції. Тим не менш, ми цінуємо вашу готовність усунути ці недоліки і вітаємо вашу співпрацю щодо відновлення потенціалу університету. У зв'язку з цим ми надаємо нижче подальші пункти як основу для угоди про принципи, які дозволяють фінансувати відносини Гарварда з федеральним урядом.